Зараз ми пограємося, нібито ви ховаєтесь від когось. А, згадайте, як у дитинстві ми зажмурювалися та вважали, що нас ніхто не бачить. От зараз через напругу у наших очах, у м'язах навколо наших очей, ми будемо сильно-сильно зажмурюватися, а потім розслаблювати і відчувати розслаблення наших оченяток. Між іншим, це добра вправа а, задля антизморшкового ефекту. Отже, що ми будемо робити? Ми будемо сильно-сильно зжмурюватися і відпускати всю напругу з нашого обличчя. Ще раз, зжмурилися сильно-сильно-сильно. І потім відчули спокійний ефект. Ще декілька разів сильно-сильно стягніть м'язи очей навколо вашої напруги, а потім відпустіть цю напругу із свого тіла. Ви можете навіть уявити собі, як ем, деякі хвильки стягуються до очей, а потім відпускають і впливають, випливають з вашого обличчя. Ефект цієї вправи ви повинні відчути одразу після а, того, як ви її зробите. Ви навіть, може, захочете спати після неї, тому що наше оченятка видихнуло напругу, наше оченятка хочуть до ліжечка.